Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Сьогодні будемо дивитися цікаву тему, яка дуже для всіх актуальна, я думаю, українців, які дуже хочуть помсти. І ось вже навіть карта Дурень випала, карта обнулення. А сьогодні я хочу розглянути питання, чи розпадеться Росія в найближчі 3 роки, чи почнеться розпад Росії в найближчі 3 роки. Чи почнеться розпад Росії в найближчі 3 роки? Дивимось. Не забудьте підписатись, поставити лайк, натиснути на дзвіночок. Я дуже хочу знімати для вас нові відео. І ваші дії, будь-які коментарі, лайки. Це все буде мотивувати мене знімати нові відео. Дивіться, робота вже над тим, що Росія буде тріщати по швам, ведеться. 6 пентаклів, четвірка чаш, диявол. Ось так. Їхали, їхали і приїхали. Що ми бачимо? По шістірці пентаклів. Кожен хоче допомогу. Але грошей немає. Росія дуже багато витратила на війну, будуть санкції. І ось вже починається бунт по дияволу. Кожен хоче відгризти свій шматок. В Росії буде ще те пекло. В найближчі 3 роки Росія може розпастися навіть від 4, 6 до 15 частин. Хоча будуть дуже стримувати. По дияволу це також ще можна сказати. Ось давайте подивимось все ж таки, який... Ой, ну вже карти самі випадають, відлюдник. Ну будуть всі республіки, які самі себе можуть прокормити, відділятися від цієї раші. Вона взагалі залишиться в повній сраці після війни, і кожен буде хотіти відхреститися, ні, це не ми, і не хочемо ми ніякої відповідальності. Звичайно, відповідальності ніхто не уникне, але ось резюмуємо. Резюмуємо щодо розпаду. <laughs> 10 мечів. Обов'язково в найближчі 3 роки почнеться крах Росії, почнуть відділятися, її будуть розривати на частини. Так.
Ось, паж кубків. Те, що біля води якісь території, вони будуть дуже швидко заявляти про те, що вони хочуть жити самостійно. Ось, паж мечів. Бачите, діти будуть розходитися, вилітати, як пташки із гнізда. І це все буде дуже швидко, по 8 мечів. Потім щось почнеться, те, що залишиться, буде в дуже великому занепаді. Період застою, пошуку якихось шляхів для виходу з цієї ситуації, якесь договорняки. За війну все одно прийдеться відповідати. І ось 8 пентаклів, знову у нас ця карта дублюється, і на дні 8 кубків. Буде розпад, і те, що залишиться від Росії, і буде називатись російською державою Московією, дуже йому буде непереливки. Ось ізоляція це буде. Держава, яка буде не те, що хворіти, а вона буде взагалі занепадати. Так що нічого хорошого, а всі ось республіки потихеньку будуть відділятися. Ось 10 мечів, диявол, ще там буде. Так що хай не розказують про Донецькі, Луганські народні республіки, Херсонську вони хотіли. Вони скоро в себе побачать, скільки республік. І в кожної буде свій царьок, який буде хотіти сам панувати в себе, робити те, що він забажає. Пишіть під цим відео, що ви бажаєте Росії. Пишіть про перемогу України. До нових зустрічей. Підпишіться на мій канал, поставте дзвіночок, поставте вподобайку. Я буду вам за це дуже вдячна. До нових зустрічей!